Валерія разом із мамою сьогодні подає документи для вступу до вищого навчального закладу. Поки дівчина заповнює анкету, мама розповідає, донька фахпедагога обрала сама.
Вона обирала професію. Вона дуже займається іноземними мовами, це в неї все вдається. І вона зробила такий вибір. Поступали ще ми в медичний, пройшли ми також медичний, але вибрали все-таки педагогічний.
Танці разом із педагогікою вирішила поєднати Христина.
Я хочу поступати на вчительку танців, і в інших е, цих коледжах там не було такої професії. Було тільки тут, то я сюди поступаю.
Мама підтримує дитину та каже, рада, що Христина обрала такий фах.
Ми сюди приходили ще на початку літа, ми взнавали, коли будуть там вступні, які документи потрібні, яке що. Ну і прийшли, потім заповнили електронний кабінет, подали мотиваційний лист і потім зібрали документи, здали екзамен і тепер подаємо на вступ.
Вступна кампанія цьогоріч у виші стартувала з дев'ятнадцятого липня. Для тих, хто хоче отримати ступінь бакалавра, необхідно мати результати національного мультипредметного тесту. Майбутні студенти мають створити електронний кабінет.
Допомагаємо абітурієнтам створювати електронні кабінети, подати заяви на вступ та розглядати потрібні документи для під'єднання в електронні кабінети спеціальних умов для вступу. В нас функціонує три факультети: це гуманітарний факультет, початкової освіти та філології та дошкільної освіти та психології.
У консультаційному центрі абітурієнтам допоможуть порадами, якщо виникли труднощі.
Вони вже рекомендовані до зарахування на бюджет, і вони методом накладання електронного підпису або скануванням заяви вступника підтверджують свою заяву на вступ.
На базі педагогічної академії діє педагогічний коледж, де студенти можуть отримати диплом молодшого бакалавра. А от на бакалаврат зараз активно триває прийом заявок.
На кожну спеціальність вже є значна кількість заяв, в деяких вже є конкурси між тими абітурієнтами, які поступають. І система ЄДЕБО в серпні вже нам дасть результат, який на сьогодні є.
Вступники у дві тисячі двадцять четвертому році зможуть подати не більше п'яти заяв на бюджетну форму навчання та до десяти на контрактну. Претенденти на бюджет мають вказати пріоритетність навчального закладу.